У цій добірці ми розглянемо загадкові археологічні артефакти, які викликають жваві дискусії як серед вчених, так і серед прихильників альтернативних теорій. Кожен з цих артефактів має офіційне наукове пояснення, але поряд із ним існують і конспірологічні версії, які пропонують більш фантастичні таємниці про наше минуле. Пумапунку – це руїни стародавнього комплексу, який був частиною Тіауанако, великого культурного центру в Південній Америці, що існував між трьохсотим і тисячним роками нашої ери. Археологи вважають, що це місце виконувало релігійні функції і було священним центром для поклоніння богам. Пумапунку викликає численні запитання через майстерність обробки каменю та точність у розрізах, які важко пояснити з погляду доступних інструментів того часу. Прихильники конспірології припускають, що це місце будувалося з використанням загублених технологій або навіть за допомогою інопланетних інженерів, адже способи обробки каменю виходять за рамки технологічних можливостей стародавніх людей. Мохенджо-Даро – стародавнє місто цивілізації Інду, яке існувало приблизно дві тисячі шістсот – тисяча дев'ятсот років до нашої ери. Це одне з найбільш розвинених міст свого часу, з відмінним плануванням вулиць, системами каналізації та архітектурою. Загибель міста досі залишається загадкою, ймовірно, вона була спричинена кліматичними змінами або зовнішніми вторгненнями. Деякі теоретики вважають, що Мохенджо-Даро було знищене потужним ядерним вибухом, що може бути доказом загублених високотехнологічних цивілізацій або втручання інопланетян. Поширення таких ідей підтримується знахідками обвуглених скелетів та радіоактивних шарів у ґрунті. Знахідки скелетів нібито гігантських розмірів в основному вважаються археологічними містифікаціями або помилковими інтерпретаціями. У деяких випадках такі історії з'являлися в результаті перебільшених новин або маніпуляцій з матеріалами. Теоретики змов припускають, що в давнину на Землі існувала раса гігантів, згаданих у численних міфах і текстах, таких як Біблія. Деякі вважають, що гіганти могли бути результатом генетичних експериментів або нащадками інопланетних істот. Дослідження цих скелетів нібито приховуються урядами для запобігання сенсації.
Терракотова армія була знайдена біля гробниці першого китайського імператора династії Цінь Ши Хуанді, яка датується двісті десятим роком до нашої ери. Вважається, що вона створена для того, щоб охороняти імператора у загробному житті, і складається з тисяч воїнів, коней та бойових колісниць, зроблених із глини. Деякі дослідники припускають, що гробниця Ши Хуанді містить таємні технології або заховані артефакти іншопланетного походження. Дивовижна точність створення фігур, а також наявність підземних річок ртуті вказують на можливу наявність технологій, що перевершують знання тогочасних цивілізацій. Ці маленькі золоті фігурки, знайдені в Колумбії і датовані близько тисячного року нашої ери, зображують стилізованих тварин або птахів. Вони є прикладами мистецтва культури Кімбая і, ймовірно, мали символічне або релігійне значення. Теоретики змов припускають, що ці фігурки не є тваринами, а насправді моделями літальних апаратів. Вони вважають, що давні цивілізації могли мати знання аеродинаміки або навіть самостійно створювати літаючі пристрої. Прихильники цієї версії також звертаються до ідеї, що ці фігурки є доказами контактів з інопланетянами. Мегаліти острова Пасхи, відомі як Моаї, були створені місцевими жителями в межах тисяча двісті п'ятдесятого та тисяча п'ятсотого років нашої ери. Це кам'яні статуї, що представляли предків, які мали ритуальне значення для корінного населення острова. Технологія їх переміщення та встановлення залишається предметом досліджень. Деякі теоретики вважають, що моаї були побудовані за допомогою технологій, що перевищували можливості місцевих мешканців, і могли бути частиною глобальної мережі мегалітичних споруд, а також, що ці статуї є маркерами для інопланетних відвідувачів або навіть зображеннями самих прибульців. Фестський диск – це круглий глиняний диск, знайдений на Криті, який датується близько тисяча сімсотим роком до нашої ери. Він вкритий загадковими символами, які досі не вдалося повністю розшифрувати. Диск вважається важливим артефактом мінойської культури, але його призначення залишається невідомим. Деякі дослідники припускають, що Фестський диск є частиною древнього коду або послання від позаземних цивілізацій. Оскільки його символи досі не розшифровані, він може містити інформацію про загублені технології або стародавні контакти з інопланетянами.
Камені Іки – це колекція гладких каменів з різьбленнями, які зображують сцени доісторичних тварин, медичних процедур і космічних подорожей. Офіційно вважається, що частина каменів є підробками, створеними всередині двадцятого століття місцевими майстрами. Конспірологи вважають, що ці камені доводять існування древньої цивілізації з надзвичайно розвиненими технологіями, які знали про динозаврів і могли здійснювати хірургічні операції. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році поблизу Багдаду виявили старовинний глиняний глечик з мідним циліндром і залізним стержнем, який може бути древнім гальванічним елементом. Однак більшість істориків вважають, що цей об'єкт використовувався для зберігання священних рідин. Дехто вважає, що Багдадська батарея є доказом того, що древні цивілізації володіли електричними технологіями, що могло використовуватися для електролізу або освітлення. Археологічні знахідки, розглянуті в цих добірках, демонструють, наскільки загадковим і незвіданим залишається наше минуле. Багато стародавніх об'єктів і артефактів офіційно визнані науковою спільнотою як частина культурної спадщини різних цивілізацій, що пояснюються логічними й обґрунтованими теоріями. Проте, одночасно з цим багато артефактів провокують виникнення альтернативних гіпотез, що часто виводять за межі офіційної науки. А що ви думаєте про ці знахідки? Якої позиції дотримуєтеся? Офіційної чи конспірологічної? Буде цікаво почитати ваші висновки. Дякуємо за перегляд. Не забудьте оцінити відео вподобайкою та підписатися, якщо досі цього не зробили. До нових зустрічей у нас на каналі.